Вітаю всіх! Почнемо нову гру. Української локалізації немає. Це демо-версія, ще гра не вийшла, ви теж можете її в стімі спробувати. І погнали, подивимося, що це за гра. <clears throat> Денвер. Джорджтаун Ірф.
To all the survivors, this is not a drill. This is your last chance to hear a voice from the world that was. If you're hearing this, it means the invaders have already reached our doorstep. Humanity's time is running out.
Час людства підходить до кінця.
It's been a few days since they first descended upon us. An extraterrestrial force hell-bent on wiping us out. Cities have crumbled. Families torn apart. We are witnessing the end of an era. I don't know if anyone out there can hear me, but I won't stop broadcasting until the last breath leaves my body. The world as we knew it is gone. But we can't forget who we are. Fighters, dreamers, and survivors. This is your last chance to say goodbye. To make peace with whatever higher power you believe in. The stars might be our final witnesses. This is the last transmission of Radio Free Humanity. Signing off.
X Territory Tower S сім сім нуль два, да? сім сім нуль два. Так, хлопець прокинувся, відійшов.
Що там він побачив таке цікаве? Зараз побачимо і ми, що він там побачив. Початок непоганий. Угу, пістолет. Кнопка F.
Identification complete. Welcome to Project Tower.
Ідентифікація.
Within these walls, your purpose awaits.
Вітаю, да.
As a prisoner, you must obey.
Прицілиться.
Proceed and become essential to our grand design.
А, набої, набої нескінченні. Перезарядити я не можу. Space пригати, погнали. Опа, то що таке? Жук якийсь. Ого. Ось бляха-муха. Вбив я їх. Все, нема жуків. Shift прискорюємося. Кнопка F.
Data transfer complete. Your contribution will aid our cause. Continue gathering data to advance further.
Поняв? Це що за статуї? <clears throat> Дерев'яна стінка. Ну, ми щас її знищимо. Е, я думав, набої скінчились. Ні-ні-ні. Це що таке? Меч? Ручна атака В англійська. Ух. Відхилиться. Погнали. Опа, це що за монстр? Альт уклонитися. Опа. Мечом його. Ага, альт кувирки. Ухилятися. Оп. Тільки як виносливості нема, да? Нема виносливості, то можуть кнопка це присісти.
Все. Меч хороша штука. Опа, це що за жучара? О, цей плюється чимсь. Все, вбили ми тебе, жучара. Це що за місце? Це вихід з тунелю чи що? Там хтось стоїть. One moment. Ні, я не можу. Ого. Це що за монстряки? Давайте в нього постріляємо. Щось його не... А, то це якась статуя, да? Да. <clears throat> Чимось схоже на Dead Space. Трохи, трохи схоже. Ой-ой-ой. Куди це перемістило тебе? Ув'язнений дев'ять два два нуль. Ти цікавий. Багато ув'язнених не доходять так далеко. Щоб йти далі, тобі знадобиться наша допомога. О. Ой-ой-ой. Використай це. Не підведи нас. Бум. Нічого собі. Нормально. СМС-ку получив. <laughs> Отримав.
Congratulations.
Вітаю.
Integration with morphing technology is successful.
Інтеграція з технологіями морфінга.
Your resilience during the process is noted.
Так, а це що таке? Опа, я в черв'яка превратився, да? Став черв'ячком, дивіться. Е, прикольно. Воно куча черв'ячків. Опа. А я теж черв'ячок. Оп, оп. <laughs> Бляха, вони поїли всіх людей, да? Поповзли, поповзли.
А тут вилазити треба, да? А як тут? Stop morphing. А якою кнопкою? Йо-майо, у мене нема джойстика. Джойстика нема. А цю кнопку ми, мабуть, не назначили. А, Enter заходить на налаштування. Це не це. Керування, морфінг. А, кнопка М, поняв. Так, кнопка М. Хе-хе, підемо далі черв'ячком. Ні, прикольно, в черв'яка превратився. До цього ми ще, до цього ми ще в грі не доходили. Бачите? Що, не трогаєте мене, да? Зараз ми з вами розберемося. Де ще один жучок? Ну ти бляха-муха. Все. Проблема вирішена. Тихо. Перестарався ти, хлопче. Оп. А тепер в кого ми при... перетворимося? Опять слимак. Подожди, так я хотів не слимака. А, це просто хілиться. Я понял. Слимак. Дайте відхилюся. А як тут ліхтарика вмикнуть? З джойстиком. Цю гру краще грати з джойстиком. На геймпаді.
Ні, нема тут такого. Бляха, як він мене через стіну коцав? Підождіть, я щас відхилюся. Я ж тоже шарю. Опа. Понятно, сюди й не спустимося. <clears throat> Так. Мені кажеться, тут жучком краще буде. Ой-ой-ой. Багато жуків щас нападе чи не багато? Щас побачимо. І ще здоровий якийсь. О, це кабанчик. Кабанчик вийшов. Big Boss. Ух ти, бляха. Ага. Не дає ця штука тобі пригать, да?
Отако тебе мечом. Я ще й присів, блядь, тому що кнопка поблизу меча, кнопка С, все. О! Тепер я монстр. Тепер я монстр. О, це мені подобається. Тихо, тихо! Чуть не впав. Аж одлетів, на тобі, падла. М, це я розумію. Монстряком бігає. Тихо-тихо розігнався, братан. Підожди, підожди, тут треба подивитися, куди краще. Так, тут пригать будемо. Понятно. Ага. Зараз ми з... Бляха, муха. Я превратився в пушку. Прикалуєтесь? Я не хочу в пушку превращатися. Понятно. Я поняв, що це таке.
Та йо-майо. Ого, я що, пушкою можу їздити? Ніфіга собі. Щас все буде, подождіть. Отако. Таке щось трохи. Так, нам сюди, щоб зайти, треба прибрати ці ящики. Поняв, давай. Ну, такого я ж не очікував, щоб жива матерія в неживу при... ну, ставала живою. Ой, не живою, блін. Ну, свого роду теж прикольно. Портал.
Floor one completed. Congratulations, inmate.
Перший поверх завершено.
You are in the top ninety-eight percent. Proceed to floor two via the stairwell.
Можна святкувати, да? Друге про... Другий, другий поверх. Ух, полетіло. Це щось на портал тепер схоже, а не на, на Dead Space. Dead Space третій з цим, з порталом з чимсь. Нагадує щось таке. Ну-ка. Понятно. Ой-ой-ой. Зараз вилізе ще кращий монстр. Да, я відчуваю, що монстряка буде.
Да ну нафіг. Ще більший парень. От ти бляха. Ух ти, йо-майо. Патрони вже нема. Він ще теж ухиляється. Хрена собі. Ти смалиш. Є, убив. Нарешті. А як же переобразиться в нього? Я хотів би таким кабанчиком здоровим побігати. У мене хпшки мало залишилось. О, це краща зброя. Change weapon. М? Ви думаєте, знаю, як тут change weapon? Так, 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 так. Change. Left. Хм. Left, right. Цікаво. Ага. Це на клавіатурі. Поняв. Ну, це краща зброя. <clears throat> Погнали. Куди далі?
Floor two completed.
Новий рівень.
Congratulations, inmate. You are in the top ninety-four percent.
Ви в топі дев'яносто чотири, да, прям там.
Proceed to floor three via the stairwell.
Третій, третій поверх. Ув'язнений. Йдемо на третій поверх. А де... Як тут вмикати цього? О, вихід. Добре, що є вихід, а то я думав, блін, будемо по темноті, ну, в темряві будемо лазити. Без ліхтарика якось не дуже класно. Чого ти бігати не хочеш? Все це кін- кінцівка, навірно, демки. Чи не кінців... Чи не кінцівка демки? Вийшли ми. Трохи щось відосик підлагує. А то що ззаді там за
Prisoner nine two seven one.
в'язень дев'ять два два нуль.
Come here.
Підійди сюди.
Let me introduce myself.
Дай мені представитися. Ой, бляха. Диви, як він його зловив. Гравітацією, да? Чи чим він його зловив? Диви. Опа.
I am Zornath,
Я Жорнат.
a member of the ruling council of my species.
Член правящ... Правлі... правління... Короче, ви зрозуміли.
You and others have been brought here to serve our cause.
<laughs> Зараз він нам розкаже, що тут і як тут.
You're just a pawn in our game, a means to an end.
Ну, я думаю, ігрушка буде прикольна. Якщо не, не, не спаскудять.
As you can see, each floor of this tower simulates a different environment, all designed to challenge and train our soldiers. Every battle you win will not only bring you closer to your freedom, But it will also generate valuable data for us to improve our soldiers. This tower looms before you, a symbol of your captivity, but also a beacon of hope. Reach the top and you will earn your freedom. Fail and you will remain a prisoner forever.
І пішов телепорт від нас, да?
Others have come before you, and others will come after. But whether they succeed or fail is up to them. The fate of your freedom rests in your hands.
Да, закінчилася демка. Дякую всім, що дивились, дякую за підтримку, за лайки, за коментарі, за підписки. Хто не підписався, підпишіться. Напишіть, сподобалась вам гра чи не сподобалась. І до нових зустрічей.